Вітаю всіх, хто зайшов на наш канал. Не перемикайтесь, тому що у нас такі ексклюзивні речі є, що ніде не знайдете. Ось сьогодні поговоримо про клавішу Villeroy Boch. Це німець, артикул 92 24 90 68, біла клавіша. Біла клавіша для інсталяції, для унітазу. Розпаковочка і показую, яка вона, що вона собою представляє. Ось така біла клавіша Villeroy Boch. У комплекті йде до неї рамка, знімається рамка. Ну, це для установочна рамочка. Ось так. От. Потім для рамки в комплекті йдуть отакі кріплення. Вони ось на два отвори сюди стають, підрізаються і винтами звідси прикручуються. Можна ставити назад. От. І розкажу, значить, привід тут клавіші, щоб нажати і вода потекла в унітаз, іде, тросики йдуть. Тросики нового зразка і старого зразка. Старого зразка довгі, нового короткі. Вони йдуть разом з інсталяцією, не з рамкою і не з клавішею, а з інсталяцією. Так що, кого цікавить така рамка, ой, така клавіша, у нас ще таких клавіш 8 чи 9 штучок є. Білі, всі білі у нас. Замовляйте, пишіть в коментарях, кого цікавить така клавіша. Електронна пошта буде там в кінці відео, є в описі каналу електронна пошта. І ще в нас є дуже багато різних запчастин, деталей та комплектуючих Villeroy Boch. Звертайтеся.